Слава Ісусу Христу! Як є сказано у псалмі такі слова, псалмопівець говорить такі слова: «Наситімся благами Дома Божого». Ми знаходимося в Домі Божому, де Бог сказав, що Він буде обітати серед свого народу, порадує їх в своїм домі молитви. І ми співали такий псалом, і я вспомнив, просто є таке місто Писання, де колись в пророках, пророки Захарії є такі слова сказані: «Просите у Господа дождя, и Он блеснет молнию и пошлет дождь». І ми прийшли на це місто, щоб Господь благословив нас. Він уже благословив нас, тому що ми слухаємо Боже Слово. Ми прожили життя до цього часу, ми маємо місто, ми маємо час, ми маємо способність, ми маємо вуха, маємо очі, де Христос говорить такі, мають уха. Я не хочу говорити, що не чують, слава Богу, що ми маємо вуха, які ми чуємо, маємо очі, які можемо бачити то, що Господь сказав, що Господь говорить, що Господь показує нам. І Давид говорить такі слова, що я восхищаюсь ділами рук твоїх. Кожний із нас, який вийшов сьогодні на вулицю, що він побачив, що він увидів, проблеми, трудності, переживання, всі новості, які ми сьогодні маємо. Давид знаходився теж в такий час, але він сказав, що наситімся благами в домі Божим. Слава йому! Я читаю таке слово, ми будемо молитися, тому що ми молимося, просимо Божого благословення, але ми слухаємо Слово Боже. Я читаю такі слова, де Ісус Христос у Нагорної проповіді сказав такі слова. П'ята глава, Нагорна проповідь Ісуса Христа, п'ята, шоста, сьома, три глави, де Христос написано, що «Когда увидел народ, он, он взошел на гору, и когда сел, приступили к нему ученики его, и он, отверзши уста свои, учил их, говоря». І ми читаємо це, ці глави, п'яту, шосту, сьому главу, де Христос на Нагорної проповіді звернувся до народа Божого, де ми навіть співаємо таку пісню, що в садах оливних, серед гір тих чарівних лилось слово Його, Христа Слово, до тисячів. Слава Йому, що пройшли стільки років, дві тисячі років, і сьогодні це слово, яке лється до тисячів, яке радує, яке і, і змучених відпускає на свободу, яких обрадує, де Христос сказав, що Він трості надломленої не переломить і ліна курящого не угасить. Він сказав такі слова, що прийдіть до мене всі, тружденні, обремененні, і я успокою вас. Нема другого путі до Бога через Ісуса Христа. І одно таке слово, де Христос, <clears throat> я так періодично буду читати, де Христос сказав такі слова, записані п'ята глава, Шостий стих, він говорить там слова блаженства, і я хочу лише затронути такі слова, де Христос говорить: «Блаженны алчущие и жаждущие правды, ибо они насытятся». Христос сказав одно із слов блаженства, де написано, що ну, блаженні нищие духом, блаженні чисті серцем. І тут сказані такі слова, що блаженні алчущие и жаждущие правды, они утешатся. І похожі слова записані також далі він говорить, десятий стих. «Блаженны изгнанные за правду, ибо их есть Царство Небесное». Я не говорю, я читаю і ще похожі слова, де Христос так же само в тій же самій главі продовжує говорити і доходить до такого міста, де він говорить такі слова. Читаю двадцятий стих. «Ибо говорю вам, если праведность ваша не превзойдет праведности книжников и фарисеев, то вы не войдете в Царство Небесное». Я зачитав ці міста Писання, де Христос сказав, що блаженні, щасливі люди. Цього слова касається, де колись сказав псалмопевець, цар Давид, такі слова же блаженні ті, кому прощені беззаконня чи гріхи покриті. І в цьому слові, де Христос проповідував, я думаю, я просто звернув увагу, ми читаємо таке слово, де Христос говорить такі слова, що «Якщо праведність ваша», Він говорить до учнів, Він говорить до тих тисячів людей, які прийшли до Нього, щоб послухати Слово Боже. Вони, маючи закон, маючи пророків, прийшов Йоанн Хреститель, який проповідував на Йордані. Ісус Христос прийшов хреститися на цей Йордан. Христос хрестився в цьому Йордані, Дух Святий зійшов на Ісуса Христа. Христос був Духом поведений в пустиню. Христос прийшов із пустині, і написано, що Він прийшов і проповідував. І Він сказав такі слова: якщо праведність ваша не превзойдет праведності книжників і фарисеїв, то ви не войдете в Царство Небесне, браті і сестри. Христос сказав такі слова: не войдете в Царство Небесне. І як нам тут говорити? Питання стоїть, питання життя і питання смерті. І я затронув це місто Писання, де Христос говорить, що блаженны алчущие и жаждущие правды, они утешатся. І думаю собі, ми так читаємо, ми маємо зараз е, Різні переводи. Ми звертаємо увагу на, як Христос говорить до нас, і я звертаю нашу увагу. Я читаю то місто Писання і знаходжу, що оце одно і те же саме слово. Коли Христос сказав, що блаженны алчущие і жаждущие правди. Дивіться, правда є моя, правда є ваша, правда є чиясь, правда є Божа. А там сказано такі слова у переводі, що це одно і те же саме слово. Коли Христос сказав, що якщо праведність ваша не превзойдет праведності книжників і фарисеїв, це одно і те же саме слово. Если блаженны алчущие і жаждущие, точніше сказати, браті і сестри, то є так, праведності Божої вони утешаться. І блаженні ті, які будуть ізгнані за правду мою, за правду вашу. Якщо за правду вашу, за правду мою будуть гнати вас, то во блаженні. Але там сказані такі слова, що блаженні ізгнані за праведність Божию, ибо вони утешаться. І я думаю собі, якщо так, то ми читаємо так і далі у цьому Нагорної проповіді такі слова. «Ищите прежде Царства Божия и правды Его». Я думаю собі, дивлюся, то же саме слово. Блаженны, э, ищите же прежде Царства Божого и праведности Его. І это все приложиться вам. Там говориться, що не заботьтесь ні о чому, але я сьогодні хочу сказати собі і кожному із нас, чому Христос сказав таке слово, що якщо ваша праведність не превзойде праведності книжників і фарисеїв, то ви не можете войти. А якщо ви не можете войти в Царство Небесне, то куди ви войдете? Ми проповідуємо, ми читаємо, що є дві путі, є путь смерті і путь житті. Дивіться, навіть знаходимо такі міста Писання, коли Бог думає собі, Бог в особливості все має добре намірення о нас. Много місць Писання можна писано, читати, де Бог говорить тільки я. Бог говорить, тільки я маю добре намірення о вас, щоб дати вам будущность і дати вам надежду. Дати вам будущность, дати вам надежду. Але тот самий Бог, який сказав колись через е, Второзаконію, є такі слова написані, навіть коли давав закон, коли Ісус Навін, пам'ятаєте цю крилату фразу «Я і дом мой будемо служити Господу», але перед тим говориться такі слова, Бог говорить ці слова, Бог говорить ці слова, «Я предлагаю вам».
Я предлагаю вам благословення. Це замечательно, це добре, це прекрасно, благословення. Але Бог вжив таке слово: я предлагаю вам сьогодні благословення. І, браття і сестри, так сказано, і прокляття, благословення, якщо ви будете ісполняти Божий закон, якщо ви будете ходити моїми путями, то благословення Боже буде на вас. Но якщо, каже, ви підете вслід, каже, за богами ті, які за рікою, то прокляття постигне вас. І, і тут такі слова Ісус Христос проповідує: «Ищите прежде Царства Божого і праведності Його». Я просто задумався, думаю собі, такі слова сказані, що якщо ваша праведність, а яка праведність була у книжників і фарисеїв? Написано, що були і праведні люди, були праведні люди, були, які йшли за Богом, були люди праведні, які, написано, що був праведний Авраам, був праведний Ной, був праведний Даніїл, були праведні мужі Божі, був праведний Давид. А Христос говорить такі слова, що якщо не про, ви не превзойдете праведності книжників і фарисеїв, то ви не войдете в Царство Небесне, досить страшне слово. І апостол Павел, пройшло життя, проходять якісь роки, Дух Святий сходить, Христос возноситься на небо, Дух Святий сходить на цю землю, апостоли розпространилися по цій землі і проповідують Слово Боже. Я просто начав, думаю собі, що мається в виду праведність. І дивіться, що я і що ми розуміємо під словом праведний. От я скажу, от Міша, Ваня, от, о, які ви праведні, от який праведний. І скасається, і дивіться, я просто таке похоже слово читаю, де вже апостол Павел. І як ми, ну, я так розумію, не то, що розумію, так ми привикли говорити, що от праведний, то есть робить правду, старається жити праведно, щось правильно робить, і ми розуміємо праведність в Бозі. Хоча ми знаходимо такі слова, що праведність наша, пророка є написано, що праведність наша, як запачкана одежда. І я читаю таке слово, де колись апостол Павло говорить такі слова. У Філіппійцям, пам'ятаєте, коли він говорив, що каже, я єврей, я фарисей, я високий чоловік, і він говорить такі слова. Я читаю із Філіппійцям, Ну, я зачитаю третя глава Філіппійцям із четвертого стиха. Павло говорить за себе. «Хотя я могу надеяться на плоть, если кто другой думает надеяться на плоть, то более я». Ну, такой, так сказати, Павло чуть і прихвалює себе. «Обрезанный восьмой день, из рода Израиля, колена Вениаминова, еврей от евреев, по учению фарисей, по ревности гонитель церкви Божией, по правде законной, непорочный. Но что для меня было преимуществом, то ради Христа я почел тщетою, да и все почитаю тщетою ради превосходства познания Христа Иисуса Господа моего. Для Него я от всего отказался и все почитаю за сор, чтобы приобресть Христа и найтись в Нем», братья и сестры, слухаем уважно, найтись в Нем не со своею праведностью, которая от закона, но с тою, которая через веру во Христа, с праведностью от Бога по вере. Праведность от закона. Е, є такі слова, я зараз зачитаю, і написані, що Павло теж говорить і поясняє праведність. Є праведність Божа, праведність від закона, праведність по ділах, праведність Божа через віру. І ми читаємо таке слово, де Христос, Павло поясняє, що Аврааму, і это вменилось ему в праведность. Авраам поверил Богу, и это вменилось ему в праведность. Я зачитаю ті слова, де Павло говорить, і я думаю собі, ми так е, розуміємо, що праведність, я щось маю, я навіть боюся це сказати, то, то есть нам нічого робити не треба, чи як. Нам щось не треба ся нічого старати, але апостол Павел говорить і звертає увагу. І Христос сказав це слово: «Ищите прежде Царства Божого і праведності Його». І дивіться, що апостол Павел говорить о праведності в Христі. Христос прийшов на цю землю. Закону ще нема, коли Аврааму він поясняє, коли Аврааму були дані обетування і коли Аврааму було вмінено в праведність, далеко до закона, коли він повірив Богу. І я читаю Римлянам десята глава такі слова.
Братья, Римлянам десята глава, братья, желание моего сердца и молитва к Богу об Израиле во спасение, ибо свидетельствую им, что имеют ревность по Боге, но не по рассуждению, ибо не разумея праведности Божией и усиливаясь поставить собственную праведность, они не покорились праведности Божией. А як це зрозуміти? Поставити собственную праведність, а коли Божа праведність, вони не покорились праведності Божией. Потому что конец закона Христос к праведности всякого верующего. Моисей пишет о праведности от закона, исполнивший его, человек жив будет им, а праведность от веры. Так говорит: не говори в сердце твоем, кто взойдет на небо, то есть Христа свести, или кто сойдет в бездну, то есть Христа из мертвых возвести. Но что говорит Писание? Близко к тебе слово в устах твоих и в сердце твоем, то есть слово веры, которое проповедуем. І я звернув увагу на це слово праведність і ці слова, які апостол Павел уже до Римської церкви поясняє, що вони поставили собственну праведність. І я думаю собі, невже це слова похожі ті, які Христос сказав, що праведність ваша, якщо не превзойде книжників і фарисеїв, давайте я так скажу, то нам не видіти Царства Божого. Як так? Вони усиливаясь поставити собственну праведність, поставили, невже праведні люди, які старалися виконувати закон, які старалися щось зробити, хоча Мойсей пише праведність від закона, исполнивший його, жив буде им. І я читаю те слово, каже, а що говорить? А праведность от веры так говорит, не говори в сердце твоем. Я даже ссылку глядаю, а це теж на Старий Завіт. Помните, в Второзаконні написано, що каже, не недалеко від тебе Слово Боже, воно близько, воно зараз, воно в устах твоїх. І каже, не говори, що де Христос, Він на небі. Не говори, що от Христос в гробі, Він помер, Він зараз тут. Праведність в Ісусі Христі. І я думаю собі, і читаю то місто Писання, що Христос говорить, що ищите прежде Царства Божого і праведності Його, і блаженны алчущие и жаждущие праведності, ибо вони утешаться. І ми знаходимося на цьому місці. Зараз ми будемо молитися, браття і сестри. І так, думаю собі, оце саме слово праведність, і апостол Павло зауважує нам. І він употребляє слово Авраама, він употребляє історію Авраама, каже, він повірив Богу, і це вмінилось йому в праведність. А що говориться до нас? І апостол Павел, де я вже зачитував, що він написано такі слова, що він говорить, а все, що я, що було для мене преимуществом, а що для Павла було преимуществом? Діла закона, правильно поступати, чесно поступати. Невже нам не треба чесно і правильно поступати? Але деколи я думаю собі, ми приходимо не то, що на то місто, ми приходимо перед Божоє лице. Ми люди, які прийшли перед Божоє лице, і нам получити праведність, нам получити, і навіть я таке слово знайшов, я, ну, що слово праведність, його тяжко, можливо, ну, я зацепив це слово, його тяжко було навіть пояснити, ну, на правду легше пояснити, тому що правда, як я сказав, правда є Божа правда, моя правда. Чогось кожний прав, а війни происходять, щось кожний прав, і якісь суперечки происходять, але є праведність Божа. І таке вжитоє слово, яке досить тяжко пояснити. І о, навіть є такий вислов, не то що вислов, а пояснення, що воно було взято колись давно. Це іменно слово, яке було взято колись із е, древньо там восточних тих словарів, яке значило, е, два значення мало. Це відношення людини з Богом, відношення людини з Богом. Не то, що як ви, я поступаю, а якое ти і я відношення маємо з Богом. Праведність Божа. А друге значення, воно мало таке, що як е, мірило, як лінійка. І думаю собі, доста похожий. Якщо не будете, каже, із, е, е, прежде всього ищите праведності Его, то есть по моїй правді або по Божої правді, і приходити до Бога через Ісуса Христа. І думаю собі, як ясніше нам виходить, от ми так стоїмо на цьому місці, і як ми прожили життя до цього часу, а можливо хтось прийшов вообще, а куди мені до Бога, і може такі слова сказати, може Бог на небі, або може Бог внизу, а що говорить Писання? Воно слово близько в тебе, і слово праведність означає моє відношення до Бога. І Бог говорить такі слова, що каже, в праведність апостол Павел зауважує ці слова. Я дякую Богу за це слово. Я дякую Богу, що Павло зауважив це слово, каже, дивіться, то, що для мене було преимуществом, Мати відношення з Богом через закон, через якісь діла, що я зробив. І він так чітко поясняє, щоб прийти до Бога, щоб мати то общення з Богом, щоб мати то відношення близьке з Богом. Ми маємо Ісуса Христа, праведність через віру. Авраам поверил Богу, і это вменилось йому в отношении з Богом. Слава Йому, що сьогодні ми зараз будемо ставати на коліна, ми зараз будемо приходити перед Божеє святое лице. Бог на небі, ми на землі. Він сказав, що Він буде обитати серед нас, де двоє-троє посеред нас. Ми повірили в Богу, і апостол Павел, який вивчав закон, який був написаний, що, каже, він превосходив всіх їх, в тих фарисеїв по ділах, по тому всьому, був ревнитель по закону і навіть був непорочний. Але каже, по, по сравненню з Ісусом Христом, який так легко по вірі, по вірі в Ісуса Христа, ми маємо ту праведність, то є це відношення з нашим Богом Отцом. От ви і я ми просто повірили, а ми скажемо, що нам нічого робити не треба. Я думаю, що Авраам добре робив. Я думаю, що апостол Павел, який мав, коли зустрівся з Ісусом Христом, який отримав по вірі, маючи праведність по закону, він відказався від того, тому що конець закона Христос к праведності всякого віруючого. І сьогодні кожен із нас перший раз прийшов, багато раз ходить, ми маємо праведність, то є відношення з нашим Богом по вірі. Повірували в Ісуса Христа, тому що Він прийшов з неба, Він проповідував на цій землі, і в Нагорній проповіді Він сказав, якщо праведність ваша не превзойде праведності книжників і фарисеїв, це означає не то, що ви сте краще і правильніше робили, а то є приходили до Бога не по ділах якихось, то є я щось зробив цього тижня, я щось постарався, я можу краще стати на коліна, а повірив Ісуса Христа. Благослови нас усіх Господь, подякуємо Богу за це, що Христос дарував нам праведність, дарував нам святость і дарував нам праведне життя. І написано, що Він помер для оправдання, Він помер за гріхи наші і воскрес, де ми говоримо, що Христос родився, Христос воскрес, воістину воскрес, а Він воскрес для нашого оправдання. І хто приходить до Нього через віру в Ісуса Христа, получає це оправдання, получає цю праведність, яку не мали книжники і фарисеї, які не мали ці люди, а Авра... і Він срівнює нас Слава йому з тим Авраамом, якого ще не було закона, і він отримав праведність по вірі. Подякуємо Богу, будемо слухати Боже Слово, будемо дякувати Богу за цю праведність, будемо дякувати Богу за це, що Він нас оправдав, омив, очистив і освятив. А хто ще цього не має? Має таку просту можливість, просто так, нічого не робити. Я думаю, що Бог скаже, кому що робити, нічого не робити, повірити в Ісуса Христа і отримати даром це оправдання і цю праведність в Ісусі Христі. Дякуємо Богу і стаємо на коліна. Амінь.